На відновлення Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, яка весною двадцять другого року після російських обстрілів зазнала значних руйнувань, необхідно понад сімдесят мільйонів гривень. Але це лише попередні розрахунки збитків, завданих одній з найбільших бібліотек в Україні та Європі з фондом понад сім мільйонів книг.
Це потрібно тільки на те, щоб здійснити заміну вікон, заміну системи опалення, яка потрощена, це чавунні радіатори, які потрощені внаслідок вибухових хвиль, і е, скління світлового ліхтаря і покрівля даху. Але ця сума не є остаточною, тому що головна будівля бібліотеки є пам'ятником архітектури та містобудування місцевого значення.
Пані Наталя проводить коротку екскурсію бібліотечними залами, які другий рік без читачів. Масштабні руйнування колосальні. Вони жахають навіть через сімнадцять місяців після обстрілу середмістя Харкова, в результаті якого постраждала бібліотека, бекетівська будівля, архітектурна пам'ятка кінця дев'ятнадцятого століття.
другого березня та дев'ятого березня через прямі влучання у будівлі, розташовані поблизу бібліотеки, було потрощено і вибито майже дев'яносто відсотків вікон в, усьо, в усіх трьох будівлях бібліотеки. Через вибухові хвилі зруйновано світловий ліхтар, це сімдесят п'ять квадратних метрів скла, це і вітринне скло, і, як ви бачили вже, це вітражі. Всі скляні деталі світлового ліхтаря зруйновані.
Через світловий ліхтар над мармуровими сходами, що ведуть до великої читальної зали, опади потрапляють усередину будівлі. У великій читальній залі навіть удень потрібно вмикати світло. Сонячні промені не пробиваються через великі напівциркулярні бекетовські вікна, забиті ю ес бі-плитами.
Вони повністю потрощені. До війни вони залишалися дерев'яними і, на жаль, вони не пережили тих чисельних вибухових хвиль, які відбувались у середмісті Харкова.
У дворі бібліотеки пані Наталія акцентує на чорних вікнах двох книгосховищ, одне із них – архітектурна пам'ятка. Сховище зведене у тисяча дев'ятсот першому році за проектом відомого архітектора Олексія Бекетова. Друга книгозбірня більш сучасна. У двадцятидвохповерхівці більше сорока років зберігається видання. У великому книгосховищі немає понад двохсот вікон і дев'яти балконних дверей. У головній будівлі пошкоджено півтори сотні вікон. Перші місяці війни через вибиті шибки в сховище вітром заносило сніг, дощ. І з часом їх вдалося закрити плівкою та ю ес бі-плитами, однак волога продовжує попадати через пошкоджені дахи в обох сховищах.
Ми все закрили плівкою, наші хлопці героїчно закрили ці дірки, які були від снарядів, залишились, і якось ми зиму пережили. Але це була дуже складна зима.
Співробітники книгосховища вимушені були здійснювати довготривалий моніторинг, моніторинг стану бібліотечних фондів. Через те, що книжки страждають і через нестачу вікон, і через те, що бібліотека повністю зруйнована система опалення. Тобто і світловий, і санітарно-гігієнічний, і температурно-вологісний режими все порушено, в тому числі і охоронний. І нам доводилось всю зиму виносити з горища і сніг, і лід, і воду.
Наступної зими співробітникам бібліотеки вже не доведеться черпати воду на горищі і затикати дірки. До холодів на пошкоджених ділянках даху та світловому ліхтарі мають облаштувати тимчасове накриття. У рамках грантового проекту з невідкладних протиаварійно-ремонтних робіт фінансову підтримку бібліотеці надали міжнародні організації Світовий фонд збереження пам'яток Ем Ве Еф та Європейський центр з реагування на надзвичайні ситуації у сфері культури ЦЕР. Наступним етапом має стати розробка проектної документації на капітальний ремонт та реставрацію бібліотеки. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».